Привіт! Про самооцінку у підлітків. У мене була дівчинка, ми з нею працювали, підліток, і була вправа про те, щоб себе підхвалити, щось сказати про себе класне. І в неї це не вийшло. Вона каже, а якщо я така людина, ну, яку не можна ні за що хвалити? Ну, дуже така сумна річ, і саме через це підлітки входять у депресію, коли ось такий внутрішній стан, що я не гарна, в мене нічого немає, за що себе хвалити. Але це не означає, що дійсно нема за що хвалити. Це, скоріше, означає, що планка дуже висока, і я до неї просто не можу дострибнути. Йде це від батьків, так, дійсно, але я не хочу тут сварити батьків. Треба попрацювати з внутрішньою планкою. Якщо ти теж важко себе хвалиш, не можеш знайти, чим ти цінна, а ти зараз мама, або ти зараз тато, то, скоріш за всього, ти це передаєш своїм дітям. І працювати потрібно і з собою, і через себе з дитиною. І це дійсно можна зробити, якщо що, звертайся на консультацію, запитай це у дитячого психолога, пропрацюй це самостійно, це дуже буде корисно і для тебе, і для твоєї дитини.